Так, <clears throat> всім привіт. Давно я обіцяв колись одному там знайомому зняти огляд цієї кран-балки. Е, значить, ми її зробили вже років, напевно, це четвертий сезон буде, якщо я не помиляюсь. Тому що завжди вдома треба, то якогось бігбега підняти, то щось так, якусь вагу. І якби завжди його треба. І тому вирішили зробити. Ну, варив мені родич полуавтоматом, я тільки так на прихватки місцями, а це все вже полуавтоматом варилось, гарненько пропікалось з двох сторін. Е, значить, з чого зроблене? Першим ділом, на металомі знайшли ось такий швеллер, докупи зварений, він був готовий. Висота його два тридцять, бачите? Це від низу і аж до самого верху два тридцять. Далі. Тут квадрат такий вісімдесятка. В середину вал вставлений, і там такі штуки зроблені, ну, що вал не просто там пустий, там все зроблено, щоб воно не хиталося. Прицепне, бачите, як зроблено, кулак від Т сто п'ятдесят. Зроблений, тут брізаний, а, а низ туди зайшов. І тут косінка, тут косінка, ну, коротше, витримує він нас і зіловського прицепа все витримував спокійно. Е, тут вісімдесятка ширини має, зроблено такі розкосики, бо їх обов'язково треба. Тут так само, бачите, такі повирізав, гарнесенький зробив. Е, тут просверлив отвори два. До речі, сверлили на домашньому станку, тому що ви бачили, я думаю, у нас з братом. То, то чуть не два дня ми тих сверлили, бо то ручний станок, а метал горбечий. Не знаю, скільки тут міліметрів п'ятнадцять може. То добре треба було постаратися. Далі. Оці штуки, кронштейни, ну не кронштейни, а де, де там пальці залазять. Спочатку знайшов оцього самого зверху такого. Зараз я попробую ще пустити навіску, щоб вам було краще видно. Так, де тут той рычаг? Що воно не пускається? О, тепер пускається. Буде краще видно. Бачите, який кронштейник. Ми його знайшли на металоломі. І він якраз повністю туди підійшов, тільки тут в трубі зробили отвори, тут такі шиночки дали і все підійшло. Потім поїхав ще раз на металолом. І ось такий ось самий кронштейн, як і туди. Тільки ми ще розрізали те лишнє, і те лишнє пішло ось сюди. Так що, як то кажуть, безвідходне. Те сюди пішло, те сюди. Е, і нічого не треба було, токарних робіт тут не було абсолютно зовсім. Бачите, які шви гарні мені пропік полуавтоматом. Циліндр від чого? Циліндр, хто працював, знає, від гусеничного Д Т сімдесят п'ять. Бачите, там в гусеничних кріпиться отут справа, зліва кріплення є. Е, тут кріплення, ясна річ, не було. То ми приварили, бачите, таку гайку там.
І воно впирається, і все, і воно їде. Циліндр мені підігнав дядько, так що я його не купляв. Це все остальне з металолому. Це з металолому, як я сказав, далі. Трубу ми використали. Можна було не трубу використати, можна було так само щось шукати якогось квадрата. Ну не було, використали трубу. Труба у нас, у нас дев'яностка. дев'яностка, а її товщина е, шість чи сім міліметрів, залежно як міряти, тут десь сварочка. Тут зроблений отвір і тут. Якщо щось тяжке, тут чіпляємо, або можна навіть тут чіпляти. Е, далі тут використали, бачите, таке від навіски, от, від, цей, від ЮМЗа, від М Т З, розкос. І тут такий гачок, гачок мощний, тут такий на пару тонн. Далі, як бачите, вона трошки зігнута. Зігнулася вона не від ваги, вона витримує тонну і більше. Зігнулася, колись виривали стовпчики, як ангара будували. І він, стовпчик сидів десь метр землі. І я трактором, знаєте, отак з розкачки туди-сюди, туди-сюди. І він якби розшатався, і, і я його трохи зігнув. Але після того, стільки ми перегрузили, воно далі, далі ніж треба, не гнеться. Так що зігнеться тоді, щось перекинемо на іншу сторону або друге зробимо, це не страшно. Роблять ще одного циліндра, як ви знаєте, зверху ставлять, якщо квадрат в квадрат, і тоді видовжувати можна. Такий варіант також дуже гарний. Щось ще на якусь довжину вищу подати. Це класно. Ну, але в нас так зроблено. По-простому, мінімум, щоб нічого не купляти, з чого було, з того робили. За висоту я вам не пам'ятаю, чи я сказав. Ну, як бачите, ангар отут десь до п'яти метрів він має, то він рівно з нею. Е, ЗІЛ з нашивками колгозник. Ну, кузово, і плюс нашивка ще сантиметрів тридцять, то через борт бігбеги я знімав ним. Ну, то розумієте, висота є. Висота тут дебела. Та й так, по всьому, я, здається, розказав коротенько. Можна було робити краще, можна було з боку упорні колеса, якщо для ваги великої, ну, але нам цього достатньо. Беги ми стараємося брати не тоника, а п'ятсотки, шістсотки. Тоника пробував піднімати, як сказати, піднімати то піднімає, але в ЮМЗі не вистачає противовесів. Лежить каменяка, і ще один чоловік стає, і все одно морда зводиться в нього передок. Треба ще більше противовесів, замало. Так що так, все, я, здається, розказав. Така річ, хлопці, ну потрібна вона взагалі. Кожен день майже нам щось треба нею. Значить, першим ділом беги ним грузили, потім е, не було М Т З в нас ще, ЮМЗ зробили культивацію, ЮМЗом сіяли, а во, бачите, який звір, двадцять п'ятка. Чіпляли до Т двадцять п'ять і мішки беги, там триста кілограм, двісті п'ятдесят, як який мішок. І засипали зерно в СЗшку, щоб руками не ходити, не носити. Ну, двадцять п'ятка часом легка, знаєте, що, що то й комахи. То я на капот не раз сідав, щоб вона не заводилась, засипала. Ну, але, хлопці, вже не руками. Вже воно настільки легше і приємніше. Потім вже як купили М Т З, то здебільшого вже ЮМЗ завжди вчеплений з тим піонером, ЮМЗ засипає.
Тому що нараз подивлюся, як хлопці наберуть мішки по п'ятдесят кілограм, по шістдесят насипають, привезуть прицепом і сіють, то все двигають, то капець. Я не знаю, якби я так подвигав мішки, то вже наша та соя і наша та земля. Це ж важко можна зірвати плечі, спину і то все разом. І грузить воно все. Треба якогось стовпчика, треба, от, наприклад, робили ремонт в М Т З, підняв кабіну, зняв, зняв коробку, ну, повністю все. Звичайно, в нас зараз є вже і кун до М Т З, вже дожилися і до куна, але кун завжди не треба, якби... Якби цей кун на ЮМЗ був, було б ще краще, ну а там кріплення на М Т З, так що мусить вже бути на М Т З. Бо ЮМЗ, бачите, таку має роботу вже. Весною він у нас цього року ніц не робив. Ото тільки зерно завантажував в сівалку, то вся його робота. Якраз така для пенсіонера робота, не тяжка. Так що так. Треба завжди, наприклад, от свиню навіть ми коли то здавали, там була велика свиня. Нема з ким підняти, нема з ким повантажити, кого ти знайдеш. Взяли собі, ну свиню, як маю за коліна, на драбинку поклали, на вагу раз, положили, з ваги на прицеп. І вже не треба двигати, вже не треба піднімати. Так що отак. Річ потрібна, дуже проста, не знаю, що багато її не роблять. І плюс те, що ззаду прицепа чіпляєш, треба, вчепив прицепа і поїхав з ним. Навіть сівалку я чіпляв, я вам показував відео, чіпив за ним сівалкою, посіяв, відчепив шланги, від'єднав. Так що отак. Ну, я, здається, вже все сказав, що міг. Робили з чого було, я кажу, можна було краще, воно було щось сильніше, але з чого було, з того ліпили, і воно працює вже четвертий рік, напевне. І бігбеги, і, і кабіни, якісь коробки, що треба, те, те воно піднімає, те грузи. Навіть на будівництві не раз пригоджувалось дуже багато. Треба було бальки не раз на одній хаті ми будували, піднімати дуже тяжкі. Чепили до Т двадцять п'ять, раз балька наверх і вже, і вже не треба піднімати. А підніміть балька, як він має кілограм сімдесят сто сирий. Це взагалі важко. А трактором спокійно, легенько це все робиться. Під'єднаний циліндр на два шланги, можна на один, але на два воно скоріше, тому що пуста стріла, вона не, не завжди хоче легко опускатися. Так на два, чик-чик, туди-сюди, воно все опускається. Ну, я думаю, заводити вже не буду вам показувати, в яку висоту піднімає. Відео є десь колись на каналі, на яку воно висоту піднімає. То я думаю, вже нема смислу показувати. Так що отак, хлопці. Річ потрібна в господарстві. Їдете на металом, шукаєте якийсь матеріал, що-небудь, більш-менш підходяще. Ну, тільки таке, щоб воно витримало вагу, а не на, тільки на дві, на двісті, на п'ятсот кілограм. Та робити, щоб при потребі і тонну міг взяти.
Бо там дехто розказує, та куна, ну куна поки розживетесь, а рвати спину ще пару років, поки ви доживетесь до куна, ну то це такий варіант, знаєте, не зовсім цікавий. Ми зробили собі є, завжди. Завжди треба щось, підняв, підняв, перевіз і все. Юмзі тут розподільник з краю, тут дуже добре. Ну все, хлопці, я вже розказав вам про нього все вроді. З цієї сторони зніму йду. Як бачите. Відчіпляю я його так біля горіха, біля дерева, між деревами стрілу беру, так ставлю, бо ну, відчіпляти, чіпляти трошки його треба акуратно, щоб не впало на голову, бо може придушити. Треба акуратненько. І все. Така проста річ. Роботу робить, і я довольний. Е, довжина, я казав, вже вроді би, два двадцять. Від краю туди. Казав, да. Не повторююсь. І юмзик, то якраз така для нього робота. Робота для пенсіонерів. Так що так, хлопці. Все, дякую всім за увагу. Пишіть щось. Чи варта така річ в господарстві, чи ні. А я думаю, що все-таки варто. Спини треба берегти, хлопці, бо це жах. Бо люди зі спинами поділяються на дві категорії: в кого є проблеми і в кого ще будуть проблеми. Так що геройствувати тут не треба, що я там піднімаю сто кілограм мішки і не чую нічого. Почуєте трошки пізніше. Так що так, добре. Всім гарного дня.